Вітаю, товариство! Можливо, хтось шукає собі гібридний Lexus RX. У нас він є з 3,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач в гарному білому кольорі. Рік випуску 2011. Автомобіль технічно абсолютно в справному стані, ніяких чеків, помилок, нічого не висвічується, стуків, грюків по ходовій частині автомобіля немає. Двигун працює рівно, по коробці зауважень немає. В такому гарному білому кольорі, насправді йому пасує на тих чорних дисках легкосплавних. Зимова резина присутня в даному авто. В комплектацію даного автомобіля входить чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, 4 склопідіймачі, дерев'яно-шкіряне мультикермо, круїз контроль, підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, дисплей та багато-багато іншого. Дуже гарно виглядає чорна стеля в даному автомобілі. З пошкоджень я ось бачу тільки ось тут невеличку таку подертість. Решта зауважень якихось в мене немає. Доволі вмістке багажне відділення з електроприводом. Поличка присутня, запаска є. По кузову автівка гарно виглядає. Не заїжджена, не знищена. Дане авто було привезено з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Передня частина була вдарена, але без біди. От. Технічно по автомобілі, як я вже казав, зауважень ніяких немає. Електрорегулювання, до речі, рульової колонки тут теж є. Ось вона вже завелася, хоча ми двигуна не чуємо, тому що працює гібрид. О. Ну, от. Нічого ніде не світить. Салон, в принципі, збережений, гарно виглядає. Кліренс даного авто високий, розхід пального буде орієнтовно по місту в районі 9 літрів до 10 літрів. От. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля в місті Львові на вулиці Стрийська, 98А на майданчик ХП Авто. Оглядайте, перевіряйте автівку на СТО, якщо маєте бажання, та купуйте. До зустрічі, бережіть себе.